The relationship developing between the US and China. And because we know that China has the very big imperial appetites, and China is a country that want to be part of this global politics, part of this global government. And so everything will depend now on how Trump will decide, on how Trump will negotiate and agree with China. If this happens, then of course it will be an advantage for Ukraine as well.
Китай, він на протязі 20 останніх років він впливав на кожну економіку США, тому що Китай — це дешеве виробництво, природні ресурси, метали. І 20 років, якщо спостерігати, ми бачили, то ті, то ті вигравали, і краще Китай буде з Америкою пов'язаний, чи він має бути пов'язаний з Росією. Тому я також приділяю зараз цій розмові, скажімо, увагу для Китаю, тому що від Китаю теж дуже багато залежить. Як ми бачимо, що великі друзі з Путіним, і зараз залежить ця геополітична гра дуже тонка і залежить дуже багато від Трампа, як він зуміє знайти спільну мову з Китаєм і як воно має бути далі, бо це також скажеться на Україні.
Because China has been for the last 20 years influencing the world economy by having a economic relationship with the US due to the cheap manufacturing, due to their resources and metals and everything. So it's the US needs to improve their relationship with China, because now we see that China are friends with Russia. So for Ukraine, it would be much better if the US, and in particular Trump, agrees with China and takes China to his side. This will be much more beneficial for Ukraine.
Також про події, які відбулися в США, мається на увазі, які стосуються конкретно України. Я хочу сказати, що ми бачили всі інтерв'ю в офіційному просторі саме Кеш Паттен, це який він буде майбутній директор ФБР, який сказав, що Україну відправили 100 мільярдів доларів саме на підтримку України коштів, і кошти це американських платників податків, і він буде особисто приймати участь в розслідуванні, куди поділися ці кошти і як вони були потрачені саме президентом Зеленським. Вот, і буде таке розслідування ФБР по Україні, і про це вже говорить весь світ, і про це знаємо і ми.
And also relating to Ukraine, what was happening in the US, we know that now the prospective directive of FBI is Mr. Patton, and he will be the future director of the FBI as Trump identified. And now he's initiating this new investigation about Ukraine when saying that 100 billion dollars were sent to Ukraine. So this investigation will need to understand how this money and this money of U.S. taxpayers were spent in Ukraine. And now the entire world knows about it, and that's why we're talking to you about it.
Як казав великий Черчилль, американський уряд завжди вибере правильне рішення, але для цього він перепробує всі неправильні. Про це і казав також де Голль, інша фраза, але я не пам'ятаю. Я хочу сказати, що 100 депутатів Конгресу в Америці, вони проукраїнські. 90 з них, 90 з депутатів з Конгресу не підтримують, на жаль, Україну, і 30-40 саме конгресменів, вони поки коливаються. В Україні, в Америці ми знаємо 50 штатів, і отака політика самих США. Тому ми скажемо, Конгрес підтримає, звісно, оцього Кеша Паттена і будуть голосувати за те, щоб і призначати когось на ревізію конкретно по цих коштах, які виділилися Україні і як вони потрачені. Тому що всі ми говоримо, що от в нас запросять Україну до НАТО. Запросять Україну до НАТО. І як наш президент не може зрозуміти І чи він настільки наївний, чи як це зрозуміти. І коли йому знову ж таки в Парижі сказав Трамп, що 20 років в Україні не бачити НАТО, і це головна вимога Росії, але це не тому не бачити НАТО, що це головна вимога Росії, а тому не бачити НАТО, підкреслюю, що ми не є в Євросоюзі, а в Євросоюз нас не приймуть, поки в нас не будуть упорядковані законодавча база, бо в нас дуже багато законів, які суперечать один одному, порушення Конституції і так далі, і так далі. І в нас величезна корупція, тому нас не беруть до Євросоюзу. А одна з умов НАТО – це має бути країна бути в Євросоюзі. Більш того, п'ята конституція НАТО, ми всі про це багато вже чули, навіть звичайні кухарки на кухні обговорюють сьогодні в Фейсбуці, що п'ята конституція, п'ята стаття НАТО статуту не дозволяє воюючу країну приймати в НАТО. Тому навіть Петр Павел, президент Чехії, був видвинув таку ідею, що ту частину, яку не захопила Росія, українську, треба прийняти в НАТО, а іншу заморозити і вести дипломатичним шляхом відвоювання цих територій. Таким чином, ми півроку назад це чули, зберегти життя українських людей. От. І таке питання також виносилося. Але всі, і Америка, і всі заявляють, що Україну в НАТО ніхто не буде брати. І тому, і по яких причинах також. І ніхто не порушить законодавство і той же статут НАТО, яким би проханням не вдавався Зеленський. А то він вроді послухав Трампа і 8 числа, а 9 вже почав дзвонити Байдену і розказувати, що Байден зробив йому запрошення до НАТО. То теж отаке, ну, скажімо, якась, коли ми всі бачимо таке якесь передригування оцих всяких перетягування всяких, виключіть, будь ласка. Передригування всяких оцих таких, скажімо, дипломатичних стосунків, коли ти і пішов, тебе з тобою зустрілися, домовилися про те, що будуть вести перемовини з Росією, про те, що навіть зараз Трамп, я зараз скажу, він вже в інтерв'ю казав, що можливий варіант, коли запросять Путіна і Зеленського в США для переговорів, бо В нас в Україні кажуть, що ми не можемо вести переговори, тому що ну, Україна не сильна. Ну, щоб була сильна Україна, то вона не буде сильна від того, що буде продовжуватися війна, бо вона ще більше буде знесилена. Тому дійсно війну треба зупиняти.
So as Churchill once said that the Americans take a good decision only after when they tried all other bad decisions. And <clears throat> now we know that inside Congress, over 100 Congress men, they support Ukraine. 90 do not support, and 30 or 20 are hesitating in between the two. And so now, as this revision and this audit will be ordered, will be commanded by Mr. Patten, the new head of FBI, we will know how this money was spent in Ukraine. And now talking about what our president was saying, and he still wants Ukraine to be part of NATO, although Trump explained to him that it's not possible because in order for Ukraine to become a part of NATO, Ukraine has to be first, has to join the European Union first, and Ukraine cannot join the Europeans do not want Ukraine because of the level of our corruption and also the level of and also the fact that Ukraine has a lot of laws that are not coordinated between themselves. So that's why also we know that the NATO Charter says that a country cannot become part of NATO if it is at war. So that's why the Czech president, Mr. Pavel, said that it would be a good idea to actually separate Ukraine in two parts and then have one part accepted into NATO and the other one to be liberated by diplomatic ways. So this is all to say that Trump also considers the possibility of bringing Putin and Zelensky to the US for eventual peaceful talks.
І як ми бачимо, не тільки Кеш Паттен, який ініціював саме цю перевірку Зеленському, а й багато раз такий конгресмен, як Вікторія Старт, вона також підкреслювала, на ню нападки великі були, вона саме конгресмен, вона переобралася і знову конгресмен, українського походження з Чернігівської області, чи з Чернігова, я не пам'ятаю, вона також багато раз вказувала на помилки Зеленського і Помилки саме його офіса, так званого, ну, офіса, тому що в офісі 306 людей, нашого президента перенайменували адміністрацію президента в офіс президента, 306 людей, і саме головний завхоз, не маючи жодної дипломатичної освіти, від України веде якісь переговори, їздить сам по собі, без президента і представляє Україну, хоча йому ніхто на це не уповноважував, і це жахливо.
And we also witnessed Victoria Spartz, who was a congresswoman, and she was now re-elected. So she's now, let's say, she originated from Ukraine, from Chernihiv Oblast, and she on many occasions actually she protested against what was going on in Ukraine, and she gave a lot of critique against Zelensky and the presidential office, and particularly the head of the presidential office, who is now running around the world and has talks with various governments, even though nobody actually empowered him to do it.
Ну, знову ж таки, та ж сама Вікторія Старт, вона каже, що Байден дозволив Путіну дойти туди, де він зараз є. Байден дозволив, Байден. Вот. А і Байдена буде судити американське суспільство, американський народ, а Зеленського, звісно, будуть судити українці. От. І знову ж таки про Єрмака і його 44 хвилини інтерв'ю ні про що. Вот. Я вже смішно і сумно, і ганьба слухати таке. Вот. Тому що він навіть такі слова, що для мене важливе не фотографуватися, я взяла, а результат роботи. Хоча ми всі бачили, де президент Зеленський ставив його по центру на фотографію між світовими лідерами. Навіщо це говорити в інтерв'ю? Я людина результат. Так говорив Єрмак в інтерв'ю. А які результати від Єрмака? Хіба що, може, виступи Бойка, бо, на мою думку, вони активізувалися, зараз реваншисти йдуть і з цим тісно пов'язаний Єрмак. А чому, я поясню.
And Spartz, Victoria Spartz also saying that it was Biden to blame for letting Putin come to Ukraine and to gain so much territory of Ukraine. And but of course, Biden will be judged by the Ukrainian society, and the actions of Zelensky will be judged by Ukrainians.
We are referring here to the 44 minutes of the Yermak interview, where he was saying that he is not a person, that he is a person of a result. He is there not to have pictures, but to actually have the actual result of the actions of work. But on the other hand, we saw his pictures where Zelensky was presenting him as one of the world leaders with other world leaders on the pictures. So what results are we talking about if we see now Boyko, for instance, and we see all of those people who want their revenge, they are now raising their heads.
Знову ж таки, якщо бути вже, так скажемо, відвертим, як воно є, то 70%, понад 70% сьогодні в Україні саме ЗМІ і інформаційного простору контролює президент Зеленський і його, так скажемо, ЗМІ.
Now, if we speak honestly, 70% of Ukrainian media are being controlled by Zelensky because these are his media.
І вражає саме політична тупість нашого президента. Саме я розумію, що він устал, і війна, все це я теж розумію. Ми всі втомилися дуже і виснажилися, і йде боротьба на виживання, і взагалі це страшні, страшні речі. Навіть той же Медведєв, який поїхав до Китаю, росіянець, який сказав, що Україна буде там в своїй промові, десь він конкретно сказав, що Україна буде або з Росією, або України не буде взагалі.
And now we are witnessing this political stupidity of Ukrainian government because even when Medvedev goes, because nothing is being done, and even if Medvedev goes to China, where he says that either Ukraine will be with Russia or Ukraine will stop to exist.
То вбиває Україну зараз і нашу державність, і вбиває Україну саме некомпетентність і політична тупість нашої влади.
So Ukraine is now being killed by the lack of competences and by political stupidity of Ukrainian authorities.
Саме хочеться зупинитися на нашому головнокомандуючому, тому що його політична некомпетентність, ну і недипломатизм вбиває найбільше. Якщо 7 листопада він, ми знаємо, що 6 листопада тільки оголосили вибори, що переміг Трамп, а 7 листопада вже президент публічно наш Зеленський сказав, що він не знає про плани Трампа і він не говорив з Трампом про це. Мається на увазі про припинення війни в Україні. Якщо людину тільки обрали сьогодні, а на другий день президент офіційно повідомляє, що він не знає про плани Трампа зупинити війну в Україні, то не міг же Трамп вві сні чи як йому передати якось це, скажімо, свої плани, ще не знаючи, що не маючи результати виборів. Це Україна, верніше, Америка — це не Україна, і Америка все ж таки країна, яка притримується, можливо, не, ну, скажімо, законів і діє згідно законів. І коли президент не став офіційно президентом, не пройшла інаугурація, а нашому президенту вже на другий день казати, що він не знає планів Трампа, то, вибачте, якого хрена він повинен їх знати.
And in particular, talking about our commander-in-chief and the lack of competences and diplomacy, when he was asked about the Trump's plans for Ukraine, for stopping the war in Ukraine, all right, on the next day after the elections in the U.S., of course, Zelensky said that he didn't know about Trump's plan. He never talked to him about it. And of course, he would not know because even on the second day, the results of the elections were not yet officially announced. And the U.S. is a country of democracy and is a country where the laws rule. So of course, Trump would not share his plans with Zelensky, even if he had it.
І тут я по цифрах, по числах хотіла б зупинитися. 7 листопада він каже, що він не знає Трампа планів. А 26 вересня перед виборами їде в Пенсильванію, от, де зустрічається з лідерами демократів і проводить там час, і таким самим, скажімо, підкреслює свою прихильність саме до демократів і Хоч напередодні виборів хоча б мав би триматися нейтрально, принаймні не знаючи, хто переможе. Хоча я дуже добре знала, що переможе Трамп. Ви знаєте, що я 4 листопада була в тій ж Пенсільванії на зустрічі тоді з кандидатом, але я прекрасно розуміла, що це є президент США, тому що не бачити політично, як його підтримують американці, як вони його люблять, і його переваги над Байденом і над всією його байденовською сворою, це міг не бачити тільки сліпий.
On the 7th, if we go a little bit into the dates, on November 7th, Zelensky says that he doesn't know Trump's plans for Ukraine, for stopping the war in Ukraine. And yet he went on the 26th of September, he went to Pennsylvania, and he had meetings with leaders of the Democratic Party. And <clears throat> instead of <clears throat> being neutral to the elections in Ukraine, he took this part of the Democrats. So, and Valentina Elias knows this for a fact, because she went to Pennsylvania and she was there at Trump's rally on November the 4th, and already then she knew that Trump would
Прес-конференції на запит журналістів про що в грудні 23 грудня буде зустріч саме представників НАТО, то президент в грубій формі каже: ну, якщо нас не запросять, то нас не запросять в НАТО. Тобто в грубій формі, отак ви сказати, якщо нас не запросять, значить нас не запросять. Коли його запитали, як він думає. От. Це 3 грудня. А 8 грудня в Парижі його знову ж таки розкритикували за неповагу до того ж Трампа, за те, що він, ну, скажімо, непристойно був, не хочеться це, ну, зондувати, я розумію стрес президента, все теж розумію, але якщо я не буду про це говорити, і ми не будемо говорити представники громадянського суспільства, значить ми погоджуємося з тим, що відбувається, а ми далеко не погоджуємось. То 8 грудня він розмовляє з Трампом, де йому чітко кажуть, що Україна не буде в НАТО, а 9 грудня вже він їде до Байдена чи дзвонить до Байдена, щоб Байден його знову ж таки запросив до НАТО. Розумієте, то ну, така некомпетентність і така, скажімо, якась неконкретність і отаке метушняця, вона, як вони кажуть, що не будуть розмовляти з Росією і на перемовини не будуть йти, тому що сильна Україна – це сильна позиція. То від того, якщо президент веде себе як метушливий якийсь людина, скажімо, культурно, не буду обзивати президента, не маю права, то звідки візьметься сильна Україна і сильна позиція в Україні? Якщо президента представляє завгосп і веде переговори, не будучи дипломатом, знову ж таки, діти, і його вигляд весь, і людина, яка абсолютно некомпетентна в дипломатії, і ми бачимо такі плачевні результати для України. От. І оцей про Бойка скажу.
And then later on, on December the 3rd, we saw how our president was speaking at the press conference about NATO, and he said that if we're not invited into NATO, then we're not invited. And then again, he was critiqued by, when he was in Paris on December the 8th, he received some critics from the journalists about how he behaved with Trump. And then again on the 8th, he says that we will not be in NATO. And on the 9th, he announces again that he was calling Joe Biden and he was asking him to invite Ukraine into NATO. So this is such a mess and such a disorder in communications. So how can Ukraine be a strong side on during the negotiations if we have the head of the presidential office who has never been a diplomat, has never had a diplomatic education, and